Вимагають від України, щоб завершити війну? Якщо, знову ж таки, спиратися, пане Миколо, це я про вашу відповідь, на те, що нам відомо. Пане Юрію, що зараз найнеприйнятнішого для України вимагається?
В цих пунктах, так, що...
Все, що стосується українського суверенітету. Ніхто не може нам вказувати, скільки в нас має бути чисельності армії. Друге, це стосується теж суверенітету, відмова будь-яких, від будь-яких територій, захоплені вони, чи навіть те, що Росія говорить про незахоплені території, звільніть там всю Донецьку область. Третє, спільне використання Запорізької атомної станції. Я не, не пам'ятаю зараз, той блок там залишився, пункт чи не залишився. Це повна дурня, тому що вони не зможуть технічно використовувати, це може підтвердити МАГАТЕ там і так далі. А відмова від НАТО не розглядається. Хто вони такі, щоб нам не дозволяти посилювати власну безпеку? Я маю на увазі, чому росіяни повинні нам це якимось чином вказувати. Можна йти далі по пунктам, але по дітям, наприклад, я не побачив конкретики. Я побачив створення гуманітарного комітету. А можна було вписати повернення всіх українських дітей. В чому проблема? Так ні, не вписали.